Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з тунцем і зеленню до святкового столу. Такий салат готується за лічені хвилини. Приємного всім перегляду! Цей смачний салат ми будемо викладати в салатницю одразу шарами. У мене тут сто п'ятдесят грам салату айсберг. Може бути пекінська капуста. Нарізаємо ось такими великими квадратами. І це у нас перший шар. Ось так розкладаємо по салатниці. Тепер сюди нарізаємо дрібненько зелень петрушки. Грубі стебла викидаємо, посипаємо. І робимо сіточку з майонезу. Викладаємо на листя салату баночку консервованого тунця. Рідину зливаємо і ось так розкладаємо по всій поверхні. сто п'ятдесят грам огірка нарізаємо соломкою. Огірок викладаємо на рибу. Знову робимо сіточку з майонезу. Солі до цього салату я не додаю. Тепер беремо сто грам твердого сиру, овочечистку і ось такими слайсами нарізаємо сир. Можна сир нарізати соломкою теж. Ну, краще виглядає, якщо ось так слайсами. І на сир знову робимо сіточку з майонезу. Тепер три яй... варені яйця розрізаємо на четвертинки. Так. І ось так. І викладаємо на краї салатниці. Зелень цибулі нарізаємо дрібненько. І викладаємо всередину на сир. На цибулю нарізаємо декілька пластинок сиру. На кожен кусочок яйця видавлюємо трішки майонезу.
І прикрашаємо гілочками петрушки. Смачний вітамінний салат, який ми готували декілька хвилин, до святкового столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!